3 липня відзначається Всесвітній день без поліетиленових пакетів, який має на меті привернути увагу до проблеми забруднення довкілля пластиком та захопити до зменшення використання одноразових пакетів. Це проводиться, щоб нагадати про шкоду, яку вони завдають довкіллю. Чому не можна користуватися поліетиленовими пакетами?
Чим більше ми використовуємо пакетів, тим брудніше стає наше довкілля. Поліетиленові пакети засмічують всю нашу планету. Вони дуже довго розкладаються, аж до 400 років. Тварини можуть переплутати пакет з їжею і загинути.
А чим замінити поліетиленові пакети?
Можна використовувати сітки. Вони легкі, підходять до всіх овочів, продуктів і для всіх сипучих продуктів.
Можна використовувати тканинні шопери, вони дуже міцні і з ними довго можна ходити.
Можна ходити в магазин з паперовими пакетами. Вони бувають різного розміру і в них можна багато речей класти. Можна використовувати багаторазові пакети. Вони виготовляються з міцних матеріалів. А ще є джутові мішки. Ними можна ходити в магазин. Це гарно, класно і модно.
Планету бережіть, вона в нас одна.